Доброго дня, дорогі глядачі! З вами веселий новорічний випуск програми «Страх і ненависть в політиці». І ми, її постійні ведучі, Сашко Чубко
та Євген Саватєєв. І в редакцію нашої програми потрапили унікальні кадри репетиції новорічного привітання президента України. Дивимось!
Витя, ну давай уже, холодно, ю.
Да подожди, дай я текст прочитаю.
Камеру смотри.
Да я думаю, как мне руки лучше. Так, и что с шарфом этим делать? А то как это, как у Остапа Бендера висит. Так вроде полотенце из бани.
Витя, какое в жопу полотенце? Давай пишем.
Текст напишите нормальный. Шарф, как у Ющенко, сделаю на Майдане.
Так, новогоднее обращение президента 2012-2013 начали.
Дорогі українці, ну ось і закінчується третій з 10 років мого правління.
Не шморгай носом, Витя, ты диктатор или кто?
В Hyundai їхав, так простив. Шморгай, шморгай. Яким був останній рік? За цей час наші сім'ї стали більш заможними, наші діти виросли, змужніли. Ну а мої ще й добре заробили грошей. В цьому році ми якісно провели євро, долар. В наступному вже візьмемось за гривню. Ні, ну хорошо, що не яйцо. Ми врятували планету від кінця світу і з успіхом провели його у нас в Україні. Ми зрозуміли, як зупинити відтік людей з України. І придумали поїзди, які не їздять, і літаки, які не літають. Ми довели, що піклуємось про пенсіонерів. Ну, принаймні, про двох точно. Подивіться хоча б на прем'єра і спікера. Коротше, народ України, вітаю вас з Новим роком.
Витя, все плохо, переписываем. Камера неправильно стояла. Головы нет.
Щороку президент вітає Україну. Але ще ніколи Україна не вітала президента. Ми вирішили виправити цю несправедливість. Дивимось. Ми тут записуємо офіційне привітання України президенту. От є привітання президента Україні, а ми записуємо якби навпаки, щоб справедливо було. Що ви побажаєте?
Ребят, мы, если честно, не все поняли, что вы сказали.
То есть новогоднее обращение президента украинцам, а мы наоборот записываем.
А мені Дід Мороз носка подарив зеленого.
Спасибо.
Я не хочу президента вітати.
Чого?
А тому що.
Слов не хватит, чтобы сказать.
Ну, здоров'я, щастя.
Тем более.
Я не буду так говорить, плохие слова одни на уме.
Где раньше были книжные магазины, там продаются трусы женские, девичьи.
Ну, хоть одно слово не мат.
Ну,
О!
Вот это было слово хорошее.
Руководствоваться принципами истина, доброта и терпение.
То есть вы хотите, чтобы президент точно так же делал?
Счастья, удачи. Ну,
еще одно евро.
Евро?
Я думаю, ему понравится.
Евро нужно в любом.
У него много евро. А вы из России, наверное. Что бы вы пожелали президенту Украины?
Чтобы чаще менялись у вас президенты, так же, как у нас.
Ідіть сюди, не бійте, що ви відійшли? Що ви відійшли? Шапки тільки натягніть так, як полагається.
А це де по телевізору буде показувати?
Чи вірять Діду Морози в існування Віктора Федоровича?
Який Віктор Федорович? Хто це такий?
Who's Mr. Янукович?
Він погано себе вів в цьому році, тому подарунки він не отримує.
Більше щастя, успіхів, процвітання.
Чтобы он перестал быть президентом, наверное.
Щастя, успіхів в навчанні.
О, еще давай пожелаем ему, что перепечку попробовал. Две пусть берет только, они очень вкусные.
Нет, подарков не будет, 100%. Разве что лозина.
Пусть подходит, говорит, перепечки две и с колой обязательно. Вообще просто супер.
Его отравят обязательно.
<laughs> Мы этому ему не желаем.
Dear Mr. Янукович.
I hope you like my speech as I spit, because this speech is a speech to teach.
Здоров'я і ума побільше.
Ума?
Ума розуму. Хай думає більше.
Дятел побажав президенту ума.
Знання і культури.
Щоб було все по мудрості.
Почитати якісь книги, які стосуються управління державою.
Щоб праведно правив, як всі царі.
Що би ви пожелали Віктору Федоровичу в Новий год? Що б ви побажали Віктору Федоровичу на Новий рік? Верит ли ребенок ваш в Деда Мороза?
Верит. Я хочу Деда ездить сюда и чудо костюм.
Хочет подарка от Деда Мороза. Дизеля Тена, леди, паровозики такие есть.
А вы знаете, что с паровозами в последнее время большие проблемы в Украине?
Ого.
Останавливаются, не доезжают.
Ну, вообще-то, можно Деду Морозу заказывать.
Ну, мы заказывали в Корее, но там плохо делают. Как вы думаете, с какого возраста можно ребенку рассказывать про Виктора Федоровича?
Я думаю, что прямо сейчас можно. Ребенку уже 4 года, соображает.
Ни в каком возрасте нельзя рассказывать.
Ой, мы рассказываем с самого рождения.
Про Деда Мороза раньше рассказали или про Виктора Федоровича?
Одновременно. Виктор Федорович такая же загадочная фигура, как и Дед Мороз.
Ну, наверное, в школьной программе есть какая-то система, да, там выкладки материала, я думаю.
Есть предмет целый, как бы.
Я думаю, что пока еще рано.
Но ей еще все равно, честно говоря, Виктор Федорович или Виктор Андреевич.
Ясно. Спасибо. Нам тоже, в принципе, все равно.
Merry Christmas!
Новый год! Новым годом!
Вітаємо вас з Новим роком!
Та Різдвом Христовим.
Побачимось.
В новому році.
Dear Mr. Янукович.
I hope you like my speech as I spit, 'cause this speech is a speech to teach, represent on each. You're here to teach, lead, and believe in what we preach.